Жоден фільм не в змозі передати задумку письменника та його неперевершений стиль опису подій. Так, звичайно, інколи кіно заворожує своєю глибиною розповіді, грою акторів та атмосферу, в яку ти поринаєш з головою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пан Жан-Крістоф Гранже створив свого Шерлока Холмса. Звичайно, не такого витонченого охайного англійця, а навпаки брутального француза, комісара поліції, вуличного пса, який не гребує застосувати силу заради досягнення мети. Цей сміливий став відкриттям для літературного світу кінця двадцятого століття. В той період, коли Гранже писав свою книгу, не було ще нормального інтернету, мобільного зв'язку та штучного інтелекту. Це був час майстрів слова, таких як Томас Харріс з його «Мовчанням ягнят», Ендрю Вокером з його книгою «Сім», Стівеном Кінгом «Зелена миля» та, звичайно, Ларсом Кеплером та його «Гіпнотизером». Той час був зламом епох, де викарбовувався новий неперевершений стиль містичного трилеру. Уважні до дрібниць детективи вели свої розслідування і надихали нас, читачів, своєю сміливістю та креативом. Я Роман, і це мій огляд на книгу мого улюбленого письменника Жана Крістофа Гранже «Багряні ріки». Починаємо. П'єр Нейман на початку, всередині та наприкінці книги взагалі не корелює. У мене склалось враження, що еволюція цього персонажа занадто швидка і зовсім не співмірна. Можливо, це прорахунок Гранже, а можливо, це лише моє особисте враження. На самому початку П'єр нам представляється як вуличний пес, який тільки то вміє, що ганяти дубиною футбольних фанів. Це зовсім не в'яжеться з образом слідчого аналітика, керівника групи розслідувань, який звертає увагу своєї команди на дрібні деталі, робить максимально нестандартні ходи для того, щоб розібратися в серії вбивств у нічому невинних жертв. Гранже настирно наголошує, царина П'єра – це не затишний кабінет в якомусь поліцейському управлінні, де він зранку до вечора буде перекладати папірці з місця на місце. І не охорона громадського порядку, а навпаки, його стихія – це оперативна робота. Пошук злочинця – це не просто робота, це мистецтво. І мені приємно, що це було доручено професіоналу, який знає, що і як робити. Найголовніше, ми не востаннє будемо слідкувати за П'єром Нейманом. Ця книга – початок великої шахової партії під назвою «Світ кримінальних розслідувань» імені П'єра Неймана. Головний лиходій роману «Багряні ріки» за класикою жанру стає відомим у самому кінці розповіді. Якщо коротко, це глибоко травмована людина, яка сама стала жертвою ідіотських експериментів збочених вчених. Головна мета лиходія – це помста за минулі злочинні витівки. Вам, як читачам, буде потрібно самостійно розібратися в тому, чи були жертви лиходія обрані випадково, чи, можливо, заслужили кару і невтішного кінця. Лиходій бере П'єра Немана за руку і в буквальному сенсі цього слова показує наслідки своїх злочинних дій.
Він ніби каже: дивись, що я можу зробити з вами усіма. Ти лише маленький пішак у моїй грі, ти вже програв. Недалекоглядність експериментаторів породила божевільного месника, який одночасно захоплює скрупульозністю до дрібниць, наділяючи свої злочинні дії містичним сенсом. Це ніби ланцюжок хлібних крихт, що розсипані в лісі, які заманюють випадково бідолаху до вовчого лігва. Трапився мені хороший гостросюжетний детектив, динамічний, з сильними персонажами, з яскравим та сміливим сюжетом. Це рання книга зі творчості французького письменника Жана Крістофа Гранже. Перша асоціація з багряними ріками у мене це відеокасета, яку я малим бачив в одному з кіосків, який любив заходити, щоб просто подивитися на обкладинки та назви фільмів. Покоління тридцять плюс мене зрозуміє. Пригадую, що обкладинка відлякувала, на ній були суворі чоловіки та багато крові. Пізніше я дивився уривки фільму по ТБ, але не пригадую нічого, крім того, що головного героя грає Жан Рено. Цими вихідними трапилась можливість і час прочитати першоджерело. Я раніше читав Гранже, але це були інші його книги. Дуже хотілося дізнатися, наскільки ж сильними є ці багряні ріки. І от дізнався. Моя оцінка чотири з половиною з п'яти. Справді видовищний детектив, в якому від першої сторінки ти занурюєшся в те, з чого вже не відчуваєш, що не виберешся. Починається все з того, що досвідчений комісар французької поліції П'єр Невман спостерігає за футбольними хуліганами. І тоді відбувається перше вбивство, яке не пов'язано безпосередньо з сюжетом. Далі жорстокі та загадкові вбивства у невеличкому містечку, потім дивна ситуація в іншому містечку, де невідомі плюндрують могилу загиблої багато років тому дитини. І пішло-поїхало. Темп розповіді дуже динамічний, події відбуваються протягом кількох днів. Дуже крута атмосфера, гарні діалоги, і чим ближче кінець, тим все швидше і сильніше рухається. З мінусів, ну коли вже треба пов'язати все в один клубок, то відчувалося, що з цим були наприкінці проблеми. Не ідеальний, але класний представник детективного жанру і трилеру. Гляну ще екранізацію, щоб закрити гештальт. Це третя книга від Гранже, яку я прочитав, і вона, безперечно, найкраща. Почуття літературного задоволення викликали і книги «Імперія вовків» і «Відліт лелек», але «Багряні ріки» – це зовсім інший смак літератури. Хороший трилер-детектив. По-перше, у нього цікава історія. В книзі ми бачимо ідею, яка навіть спричинила світову війну. Друга світова війна, теорія чистої раси, головної раси. Гранже добре попрацював, поєднавши події, що відбувалися у двох відносно невеликих регіонах Франції, в дуже динамічному темпі. На мою думку, розгадати таємницю подій читачу не дуже складно, але якимось чином автор зміг перенести всю історію книги на останні тридцять-сорок сторінок. Так, люди можуть бути дуже важливими в детективах-трилерах, але тут сама історія дуже цікава. Безумовно, цю книгу я б хвалив і рекомендував своїм близьким і друзям. Добре, що є така література.
Сьогодні audiokniga стала моїм рятівником, коли я витрачаю більше часу на приготування їжі, прибирання та фізичні вправи. Я не знаю, чому я досі не прочитала Гранже. Я думаю, це тому, що він не був таким популярним, коли я читала тільки бестселери. Вдалий зразок свого жанру, слухали з нетерпінням при кожній нагоді. Мабуть, дочитала б до ранку. Озвучка в Столярс теж дуже вдала. Книга три з половиною, озвучка п'ять, а загалом чотири. Приблизно першу половину книгу я змушував себе продовжувати її читати. Справа стала трохи цікавішою, коли стало зрозуміло, що ці два випадки пов'язані. Але я не дуже захопився. Описи того, що побачили герої, були надто довгими і містили дуже багато дивних фраз, які я б ніколи не очікував, що хтось використовував у реальному житті. Вони змусили мене насупитись принаймні один раз на розділ. Крім того, кінцівка мене, чесно кажучи, дуже розчарувала. Вона була надто різкою і здавалося, що автору не вистачає ідей для хорошого кінця, він просто намагався покінчити з цим. На жаль, мушу сказати, що це був один із найгірших трилерів, які я читав досі, а читав я багато. Перший раз, коли я відмовився від книги, пройшов третину шляху і просто не зміг змусити себе продовжувати читати. Я можу лише припустити, що під час перекладання з французької на англійську мову невідомість та напруга були втрачені. Я вважаю, що діалоги слабкі, а персонажам бракує реальної суті. Можливо, ближче до кінця сюжет став більш інтригуючим, але я просто не був достатньо зацікавлений, щоб це дізнатись. Сюжетна лінія роману тримає до самого кінця. Ти не розумієш, хто головний лиходій цієї історії, а коли дізнаєшся, то розумієш, що все було максимально очевидно та просто. Я не скажу, що після прочитання цієї книги залишаються незгладимі враження і хочеться одразу почати читати її заново. Звичайно, ця історія в свій час наробила б дуже багато галасу, і по її мотивам був знятий художній фільм, головну роль в якому зіграв неповторний Жан Рено. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підходить цей актор на місце брутального П'єра Нємана. За більше ніж двадцять років після написання цього роману змінились вподобання та примхи читачів. Але ця книга ще не зовсім віє нафталіном та розсипається в руках. Навпаки, історія ще може вражати та захоплювати. Однак тільки час розставить крапки над літерами «і», і цей роман, можливо, стане класикою жанру кінця двадцятого століття, а можливо навічно загине на полицях старої бібліотеки. Допоки все це не сталося, давайте ще раз прочитаємо цей літературний твір від майстра слова Гранже «Багряні ріки». Дякую за перегляд, з вами був Роман, до зустрічі!